Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це оплот демократії. Ну, на превеликий жаль, в цьому оплоті демократії існують такі процеси, які на сьогоднішній день мені особисто не подобаються. Одним з таких процесів є війна, яка точиться між державами Російська Федерація і Україна. І колись війна була національною трагедією, і на сьогоднішній день ця трагедія перетворилася в це, що всі стараються зняти на цій війні хороший контент. І цей хороший контент, коли люди чинять сафарі один на другого, на сьогоднішній день має більше переглядів, ніж те, що я говорю своєю монотонною мовою про ті речі, які на сьогоднішній день творяться в державі Україна, які не є, в принципі, природніми або допустимими. Ну і ці люди, які знімають контент, показують розірвані тіла, показують, як вони вбивають один другого, показують, як вони добивають поранених, ну і так далі, і тому подібне. І на сьогоднішній день ці контент знімається, як дрони вбивають цих людей, як полюють на людину, як вони підпалюють танки, бронетранспортери, коли скидами розвалюється укриття для цих людей, які практично в силу обставин, які є, воюють на тій чи іншій стороні. Ми не будемо говорити про різницю між людьми, оскільки різниці між людьми немає. І ця впарена парадигма, що москалі — це не люди, українськими націоналістами дала можливість спортивній стороні також впарити цю парадигму і казати, що українці — це не люди або бандерівці — це не люди. Ну і так далі, і тому подібне. І станом на сьогоднішній день ця людська смерть, яка знімається на відео, виставляється як видовище, всі там захоплюються, коменти там, дифірамби співають тим, хто вбиває один другого. Що з нашої сторони, що зі сторони держави-агресора. І цю безкінечну маячню на сьогоднішній день навіть ніхто не хоче припинити. Ну і внаслідок цієї маячні, що з однієї, що з другої сторони, впарюється поняття патріотизму. І якщо ти не патріот або цей, то ти стаєш на сьогоднішній день ворогом того народу, який возомнив себе народом, а саме націоналістами, або кучки наближених піддувал, як я кажу, до цих націоналістів. Якщо ти не живий, то ти вже нікому не цікавий, в принципі. Чому? Тому що Цікавість тільки одна – це отримати відшкодування. Що в росіян, що в нас, всі стараються отримати цих відшкодування, цих 15 мільйонів гривень, оскільки це дає можливість розбагатіти на смерті близької людини, скажімо так, моментально розбагатіти, оскільки по другому або чесною працею ви так швиденько не дуже розбагатієте, або якщо хтось і розбагатіє, то це одиниці, яких небагато в Україні і які, скажімо так, це в основному митці або спекулянти на чужому горі чи на чужих фінансах. Ну і якщо ти не знімаєш це відео на фронті, то це єдиний момент, це то, що ти швидше за все мертвий. І оскільки навіть камера може працювати, якщо ти мертвий, ну вона вже не буде знімати це відео з різних ракурсів, вона буде знімати, якщо буде працювати і надалі, тільки з одного ракурсу. Ну і ми живемо в той час, коли ті всі торгашеські елементи торгашества впроваджені в наше життя. І ця торгівля проходить повсюдно, в тому числі і ця торгівля на сьогоднішній день проявляється в тому, що всі торгують болем, торгують засобами ведення війни, торгують тими підручними засобами, які допомагають у веденні війни, в тому числі і торгують своїми можливостями бути причетними до цієї торгівлі. І єдине, хто мені в цей час сумує з цього приводу, це ті люди, які мобілізують насильно, яких мобілізують без їхньої власної волі бути на війні або воювати, в яких немає волі вбивати інших людей, і внаслідок того, що вони будуть мобілізовані під примусом або в тому числі під примусом держави, або під примусом своїх колег, вони змушені будуть робити це і надалі. І ці всі плани бутафорні, плани миру, плани перемоги, які на сьогоднішній день озвучуються так, що вони є неприйнятними іншою стороною. Вони є неприйнятними не тому, що вони є неприйнятні іншою стороною, тому що вони озвучуються так, щоб вони були неприйнятні. І жоден з них не озвучив те, що треба було засісти переговорів і зранку до вечора, а то і цілодобово торгуватися на ті умови миру, які мають бути на сьогоднішній день заключений цей мир, оскільки поняття справедливого миру або справедливого миру — це впарене поняття, немає у світі справедливості. Є на сьогоднішній день поняття домовленостей, і ці домовленості, на превеликий жаль, не працюють, оскільки люди, які привикли заробляти на війні, вони вже не можуть зупинитися. Для них війна в будь-якому випадку це є вигода. І на сьогоднішній день ніхто не має бажання озвучити кінцевих бенефіціарів цієї війни. І кінцеві бенефіціари цієї війни, якщо проаналізувати їх з точки зору людяності, гуманності чи причетності до бувшої комуністичної партії або їх піддувал, то я думаю, що фактично ці всі причетні бенефіціари є бувшими комсомольцями, піонерами. І на сьогоднішній день саме вони є вигодонабувачами від війни між державами Україна і Російська Федерація. Чи аморально це все? Ну, я думаю, що це все аморально, оскільки саме сафарі людини на людину з точки зору моралі, воно вже є аморальним. І тому, враховуючи те, що людське життя є безцінне, але ми не звикли відноситись до нього як до справді безцінної речі, ця війна буде мати продовження надалі. Кожен день будуть гинути люди, і в цьому божевіллі на сьогоднішній день ніхто не захоче зупинитися. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.